А можна сміливо констатувати, що на сьогодні найбільший кредит довіри у народу залишається до представників місцевого самоврядування. Це перш за все районна, сільські та селищні ради, депутатські корпуси різного рівня, бо це люди, що живуть поряд з односельцями, їх діти вчаться з усіма в одній школі, та й потерпають вони разом від одних і тих же проблем. 7 грудня на спільному міськрайонному святі їх вшановували на честь Дня самоврядування. А грамоти Харківської обласної ради за плідну працю отримали Катеринівський сільський голова Андрій Чабан, директор комунального закладу охорони здоров'я Лозівське територіальне медичне об'єднання Іван Жовтий, провідний спеціаліст організаційного відділу виконавчого апарату Лозівської районної ради Олена Цокур. Грамотами Лозівської районної ради та районної державної адміністрації відзначено депутатів районної ради Максима Інкіна, Світлану Калину, Олену Столяренко, Андрія Засєєва, Миролюбівського сільського голову Андрія Немашкала, секретаря Яковлівської сільради Ольгу Бондаренко, Катеринівської сільради Марину Пелюшенко, головного бухгалтера Садівської сільської ради Тамілу Фоменко та інших. Лозівська районна державна адміністрація тісно і плідно співпрацює з усіма органами місцевого самоврядування, бо у них одні цілі і одна мета – покращити якість життя сільського населення. Про це говорив у своєму привітальному слові голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов.
Рік тому громади Лозівщини довірили нам опікуватись Лозівщиною на наступні 5 років. Рік пройшов. Є чим похвастатись. Лозівщина розвивається, місто Лозова змінило обличчя, села та селища району не відстають. Хочеться побажати, як казав Олександр Миколайович, наснаги, хочеться побажати довіри виборців, хочеться побажати вам терпіння, зваженості, бо ми входимо в дуже важкий процес бюджетоутворення. На жаль, кожного року він у нас нові правила, нові підходи. В цьому році всі розуміють, що нова ситуація, але ми впевнені, що ми вийдемо з скрутних становищ, будемо розвивати наші громади. Нам довірили, ми не маємо права підвести. Зі святом вас!
Отримали привітання і свято представники місцевого самоврядування і від самодіяльних артистів Лозівщини та міста Лозової.